Мер Нововолинська Борис Карпус зустрівся з керівником «Волиньвугілля» Миколою Шикером. Розмовляли про те, чи будуть ув'язнені, які, можливо, працюватимуть на шахті Бужанській, проживати у місті.
Нещодавно місто Нововолинськ сколихнула новина. Керівництво «Волиньвугілля» розглядало варіант працевлаштування ув'язнених осіб на шахту Бужанську. Окрім того, як повідомили наш телеканал небайдужі громадяни, у приміщенні вугільного підприємства нібито облаштовують гуртожиток для засуджених. І справді, коли на «Волиньвугілля» прибула наша знімальна група, ми побачили, що частина приміщення дійсно перероблена під житловий сектор. За чутками тут і мали проживати засуджені. Таке новаторство збентежило сусідів, адже буквально за стінкою гуртожитку знаходиться стоматполіклініка, а ще в одній частині будівлі облаштований готель. Підприємці, котрі працюють поряд, категорично проти.
Чего этих зэков должны вести хлопцев наших, отправлять туда? У меня три зятя на, на войне, я не знаю, чи придут, чи не придут. Дай бог, чтобы они были живыми. А какие-то зэки придут, будут в городе разгуливать, будут тут отдыхать у нас, а наши хлопцы едут туда воевать.
Хочуть привезти сорок зеків з Дрогобицької колонії. І ми тут, звичайно, проти того, щоб їх тут поселили. Вони тут збираються жити.
Я є власником готелю Дон Кіхот, та? Ага. І от ви собі, ви собі уявіть, що в нас будуть тут е, незрозумілої е, орієнтації люди, так, і які, і готель працює цілодобово, через стінку дівчата-адміністратори, е, так, як вони себе будуть почувати? От, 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 от мені цікаво знати ту думку е, Волиньвугілля, влади і, і всіх, хто причетний до даного, даного питання.
Аби з'ясувати, що відбувається, мер Нововолинська зустрівся з керівником «Волиньвугілля» Миколою Шикером, який, до речі, з нами зустрічатися відмовився категорично.
Питання стосується людей з обмеженням волі, які гіпотетично, ну тобто можуть працювати на вугільному підприємстві, проживати тут, кажуть, ну, в цих кабінетах.
Варіант збільшення видобутку і збільшення умов праці на підприємстві була знову така розмова.
Угу.
Розмова о тим, щоб, щоб можливість, ну, людей, які позбавлені волі, і то, або обмежені волі.
Угу.
Ну, На те, щоб їх залучити до роботи на підприємстві. Але за те, щоб проживання у місті, такого не було.
Угу.
Борис Карпус наголосив, що категорично проти того, щоб засуджені проживали на території міста. Проте є інша сторона проблеми, адже багато шахтарів отримали повістки. Особливу увагу військкомат приділив гірникам після того, як ті повстали проти призначення нового директора на шахту номер дев'ять і домоглися, аби його зняли. Припускаємо, що засуджені, мабуть, зручніший робочий контингент, аніж шахтарі, бо ж у зв'язку з обмеженням прав та свободи навряд чи зможуть організувати якийсь протест, до прикладу, за невиплату зарплати або ж щодо нових кадрових змін. І якщо відносно проживання у місті ув'язнених осіб влада категорично проти, то питання працевлаштування їх на шахті, ми так розуміємо, досі розглядається. Але тут теж є нюанси. Копальня – це місце роботи з підвищеним рівнем небезпеки, а утримання засуджених за межами колонії теж потребує уваги і посиленого контролю. Як вирішуватиметься ця ситуація, ми будемо відслідковувати. Наталка Поліщук для новин на часі.